Для закупівлі лінійного прискорювача установки для проведення променевої терапії в обласному онкодиспансері не вистачає тридцяти мільйонів гривень. Це половина від необхідної суми. Де планують брати кошти і на якому етапі реконструкція самого онкодиспансеру, дізнавались наші журналісти.
Це основний корпус онкологічного диспансеру, де розміщуються хірургічне відділення та стаціонар. Зараз тут триває утеплення і модернізація. Роботи виконують за гроші Державного фонду регіонального розвитку. Завершити планують до кінця року. Також поруч із корпусом демонтують старі споруди. Тут буде паркова зона, розповідає директор закладу. У перспективі планують і закупівлю обладнання. Серед основного – лінійний прискорювач, про який говорять останні чотири роки.
Наразі е, готується, практично готова в цьому місяці, до, до, допрацьовується і буде готова проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт бункеру. Паралель, паралельно йдуть підготовчі роботи в приміщеннях, що знаходяться навколо бункера. Крім того, демонтован як джерело старин вже апарата «Рокус», це апарат променевого лікування, так і демонтована сама апаратура. Наразі проходить процедура тендерів на придбання цього прискорювача, першого апарату, для того, щоб в найближчий час, до кінця року, ми заключили договір на те, щоб вже він був у нас встановлений.
Мінімальна вартість прискорювача, за словами Володимира Шевченка, шістдесят мільйонів гривень. Нині мають половину від необхідної суми. Сьогодні на території онкодиспансеру зібралися представники обласної і міської влади. Уклали тристоронній меморандум про співпрацю для реорганізації онкодиспансеру.
Сьогодні є домовленість і з Офісом Президента про те, що на наступний рік цей об'єкт і закупівля обладнання буде включено в програму Президента «Велике будівництво».
Ми вже прийняли рішення і ми вже передали п'ятнадцять мільйонів, ви вже заключили договір на ка те, і ці кошти вже направлені цільовим, цільовою субвенцією на дане придбання.
Комп'ютерний томограф, який планують встановити до кінця цього року, один з апаратів, необхідних для планування променевої терапії. Саме в цьому бункері у блоці променевої терапії після його капітального ремонту планують встановити перший на території обласного онкодиспансеру лінійний прискорювач. Для збору грошей для придбання лінійного прискорювача планують долучати меценатів, аграріїв, бізнесменів, усіх небайдужих жителів області, говорить начальник управління охорони здоров'я.
Створений благодійний фонд, де підприємці, благодійники, меценати туди перераховують кошти. Всі жителі області можуть, хто гривню, хто більше, перерахувати в цей фонд. Так, до речі, робилося в Чернігівській області, в багатьох інших областях. Ми сьогодні навіть думаємо про те, що Запропонувати театрам, філармонії, можливо, проведення благодійних концертів. Ми маємо намір звернутися до банків, щоб в банкоматах була послуга «Жертвую гривню».
Для ефективного проведення променевої терапії онкодиспансеру потрібно три лінійних прискорювача, два низькоенергетичних і один високоенергетичний. Для їх придбання потрібно близько ста сімдесяти мільйонів гривень. Усього на реконструкцію закладу двісті п'ятдесят мільйонів. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За словами директорки обласного департаменту фінансів Олени Батраченко, чи зможуть запланувати кошти з обласного бюджету для онкодиспансеру на наступний рік, поки не знають. Точні цифри, за її словами, будуть відомі наприкінці року. Додам, обласний онкологічний диспансер у Сумах відкрили сімдесят років тому. Зараз в області на обліку перебувають тридцять сім тисяч онкохворих. Щороку рак виявляють у чотирьох з половиною тисяч мешканців Сумщини. Приріст за перше півріччя цього року склав дві тисячі. Найбільше людей захворіло у Тростянецькому, Охтирському, Білопільському і Роменському районах.